Спортивний захід «Олімпійське лелеченя» відбулось у Сумах. Організувало його Сумське відділення Національного олімпійського комітету разом із школами міста. На заході побував Олександр Качанов.
Участь у змаганнях взяли шість команд, у кожній по дванадцять учнів шостого-восьмого класів, шестеро юнаків і шестеро дівчат. Софія Фесенко, яка представляла шосту сумську школу, розповіла, чому вона та її команда беруть участь.
Хочу провести гарний час зі своєю школою, підтримати свою школу і отримати нові враження. Ми мали змогу потренуватися в цьому, і ми все гарно зробимо. Я в цьому впевнена.
Поруч із Софією її вчителька фізичної культури Олена Ковальова.
Звичайно, на перемогу, на успіх і на сили своїх дітей. А ми їх підтримаємо.
У групі підтримки всіх учасників і сумські олімпійці Олена Шкурат та Ігор Мусієнко.
Буду показувати вправи різні з бар'єрами, з м'ячем, ну і тому подібне.
Пригласили на змагання на дитячі. Прийшов підтримати юних спортсменів та вручити в кінці їм подарунки.
Першим етапом змагань була естафета.
Було дуже багато емоцій, але ні, ні, ні на що не звертала увагу, просто прямувала вперед, вперед. Дуже було таке прям перехоплення. Мені дуже сподобалось і, як я і хотіла, у нас все вийшло.
Команда Софії у підсумку в естафеті посіла перше місце. Вони ж були другими у олімпійській вікторині та здобули золоті медалі олімпійського лелеченяти дві тисячі двадцять один. Срібло дісталось учням сьомої школи, а бронза – дванадцятої. Змагання відбулись за два дні до запровадження в області червоної карантинної зони. Наставники команд кажуть, що намагатимуться підлаштуватись під її обмеження.
Чесно кажучи, виходу з цього, хто знає, двояке. Теоретично фізичну культуру викладати дуже важко, складно і це не ефективно. Але виходу, мабуть, немає іншого, будемо вже намагатися.
Вплине не дуже гарно, але я впевнений, що діти зможуть пристосуватися. Це вже не перший рік відбувається. І ну, ми готові, ми готові до цього.
Востаннє олімпійське лелеченя проводили у дві тисячі дев'ятнадцятому. Торік його скасували через карантинні обмеження.